Знаєте, щось мені якось аж неловко повертатися сюди після того, як я просто місяць нічого не знімала. Але всім привіт! Ви на каналі SashaBooks. Мене звуть Саша, і сьогодні я хочу розказати вам про своє прочитане за вересень. Ось, і думаю, що треба щось якось більше та, знімати відео на YouTube. Насправді, у мене просто якась була творча криза, саме пов'язана з Ютубом. Я не знаю, що сюди знімати, мені якось, коротше, просто, знаєте, з Ютубу найважче отримати якусь віддачу, і через це найважче сюди знайти час, щоб щось зняти на Ютуб. Ось. Але все-таки я дякую у будь-якому випадку за підтримку, тому що люди продовжують дивитися відео, продовжують писати коментарі, мені дуже приємно. І також ще вчора ввечері мені скинули на мою банку для підтримки каналу донат. Катерина, дуже дякую, мені, я прям побачила і така, блін, ну треба ж зняти відео на Ютуб, тому що люди кидають донати, там, звісно, не тільки для Ютубу, в принципі, на розвиток блогу, але, коротше, я дуже дякую за цю підтримку, тому що це допомагає розвиватися цьому блогу. Посилання на банку або на BuyMeACoffee будуть в описі до цього відео, якщо раптом у вас теж є можливість і бажання підтримати цей канал. Ну, а ми поїхали до суті. У вересні я прочитала е, п'ять книг повних. Окрім того, у мене одна незакінчена книга, яку я поки що відклала, і одна книга, яку я майже дочитала у вересні, але закінчила вже у жовтні, тому про неї буде відео вже у жовтні. І давайте почнемо з книжки Агати Крісті «Вечірка на Гелловін». І я думаю, більшість з вас знає, що зараз в кінотеатрах іде екранізація, яка називається «Привиди Венеції». І я була на екранізації завдяки видавництву ка ес де, ми туди потрапили. І потім я хотіла порівняти разом з книгою, і тому я придбала книгу і прочитала її. Спочатку я, до речі, дивилась, а потім читала, хоча зазвичай намагаюся робити навпаки. Але, знаєте, тут такий випадок, коли, в принципі, немає значення, тому що це абсолютно два різних продукти, я вам кажу. Щодо екранізації, знаєте, вона мені дуже сподобалась, якщо її сприймати саме як окремий продукт, а не там намагатися аналізувати схожість із книгою, там прискіпуватися. Просто не така картинка, насолода для очей. Це настільки гарно, естетично знятий фільм, що просто сидиш і нас... О, я згадую, у мене аж мурашки пішли шкірою, щоб ви розуміли, дуже гарний фільм, дуже крутий, але сюжет, ну, тупо взагалі інший. Почнемо з того, що події відбуваються в книжці не в Венеції, а в Англії. Ну, це перше, да? Невеличка несхожість. А друга, хто дивився фільм, там, знаєте, події відбуваються, можна так сказати, в камерному просторі, тобто в будинку. Тут же все взагалі не так. Події відбуваються загалом у містечку. Наш Пуаро ходить туди-сюди, коротше, там дізнається якусь інформацію. І книжка мені, звісно, теж сподобалась, але от, ну, я не знаю, якщо чесно, як порівнювати ці два продукти, але, ну, якщо прям порівняти, то фільм, звісно, було цікавіше дивитися, більш класний, хоча там легко можна здогадатися, хто вбивця, але книжка теж прикольна, я її оцінила там на вісім із десяти. Тут у нас такий сюжет, що Пуаро приїжджає там в одне містечко, де дівчинка заявила на вечірці до Гелловіну, що вона бачила вбивство, як було скоєно вбивство колись, і потім її знаходять мертвою, тобто, що, скоріш за все, та людина, яка скоїла то вбивство, зрозуміла, що ця дівчинка його бачила і, коротше, її вбила, щоб позбутися. Власне, тут у нас самого Пуаро викликає на це місце злочину міс Олівер. Хто пам'ятає, це, можна сказати, як відсилка на саму Агату Крісті, це письменниця з серії книжок про Пуаро, яка дуже любить яблуко, як сама Агата Крісті, яка викликала Пуаро, щоб він допоміг їй, ну, розгадати цю таємницю. Що ж там у нас сталося? У фільмі там, там теж, звісно, ця міс Олівер викликає Пуаро, але м, справа взагалі там трохи інша, і там багато містичного додають у фільми, а тут такого немає. Якщо тут є фанати Агати Крісті, розкажіть, як вам взагалі, чи зайшла, чи ні ця книжка. Друга книжка, яку я читала, а точніше перечитувала у вересні, тому що у нас по ній був книжковий клуб, це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Чи сподобалось мені? Так, хоча, коли я читала перший раз, вона мені взагалі не зайшла. Коли я читала її перший раз, мені було важко, мені було нецікаво, я дратувалася дуже сильно, тому що мені здавалося, що мені щось не договорюють, що мене просто вкинули посеред якихось подій, мені нічого не пояснюють. І я сиджу, і мене так бісило, що я нічого не розумію. Але коли я прочитала другий раз, така, блін, така класна книжка, просто топ. Мені здається, у мене або тоді був неправильний настрій, або, в принципі, дійсно цю книжку з першого разу важко зрозуміти. І це у нас така дарк академія, яка поєднана із фентезі, яка ідеально підійде для читання зараз, восени. Що у нас тут відбувається? Зараз поп'ю зі своєї чашечки з совою із Гоґвортсу. Почнемо з того, що в цій книжці нас завжди кидають в часі туди-сюди, через це теж трохи важко було іноді зорієнтуватися. У нас там кидають там то минула осінь, зима, весна. Коротше, треба оце, знаєте, завжди слідкувати, де ми знаходимось. І у нас є головна героїня Алекс, яка одного прекрасного дня прокидається в лікарні, поряд з нею, вона прокидається там від передозу. Це важливе уточнення. І поряд з нею сидить декан Сендоу, і це декан Єльського університету. І він такий: ти будеш працювати на нас, у нас, коротше, при Єлі є таємні спілки, от, і там, коротше, проводять таємні магічні ритуали, і ти маєш працювати на нас, тому що ти бачиш привидів, а нам потрібна людина, яка бачить привидів, щоб слідкувати за цими ритуалами, тому що е, привиди на них стікаються, і треба їх відлякувати. І Алекс така: Добре, давайте. Отак от все просто, у них так все просто, я думаю, офігеть. І, власне, ця Алекс, вона дійсно, вона з дитинства бачить привидів, і це її дуже, так сказати, дратувало, і це не давало їй нормально жити. Ніхто їй не вірив, всі вважали її навіженою, і вона через це почала вживати різні речовини, алкоголь, наркотики, щоб якось від цього відсторонитися. І тут виявляється, що, блін, є ця таємна спілка, що це, ну, що привиди дійсно існують, і що є способи, як їх відлякувати. І її ніх... і, і за нею слідкували багато років, і ніхто, блін, не міг до неї підійти і сказати, що щоб відлякати привида, треба зробити те і те. Ні, вони просто з нею слідкували, слідкували, як вона сходить з розуму, як вона вплутується в погану компанію через те, що не може знайти своє місце в житті. І такі, ну ладно, добре. Власне, при цьому Єлі існує вісім таємних спілок, і кожна спілка володіє якоюсь особливою магією. Наприклад, хтось вміє перетворюватися на тварин, хтось вміє відкривати портали в різні місця, хтось вміє передбачати майбутнє за допомогою кишків людини. Так. І Алекс має працювати на такий собі дев'ятий дім, це Лета, і вони є таким надзором над цими товариствами, тому щоб ніхто не помер, щоб нічого поганого не сталося, вони мають слідкувати за цими товариствами. У неї є наставник, це Дарлінгтон, і він мав її би всьому навчати. Він такий загадковий, таємний чоловік, який дуже багато знає, такий брюнет, худий, але дуже сильний, ну, коротше, все як ми любимо. Він має її навчати, має розказати їй, що ж сталося, але ми з самого початку книги якби розуміємо, що його щось немає, куди він зник, але що саме з ним сталося, ми дізнаємося вже в процесі книги, а так як я не хочу вам спойлерити, то не буду більше нічого розказувати. Ну, якось так. Коли я перечитувала цю книгу, я поставила їй вже дев'ять з десяти, тому що мені дійсно сподобалось, і я дуже чекаю на вихід другої частини, вона якби вже є в оригіналі. Віват писали, що у них вже готовий переклад, але авторка їм не відповідає. І я сподіваюся, що дуже скоро вже ми побачимо другу частину в перекладі. Я вже стало спекотно, ух, треба роздягатися. Також в вересні я прочитала книжку Івана Багряного, яка називається «Людина біжить над прірвою». І тут дуже круте видання від видавництва Стилето Стилос. Воно, воно ілюстроване такими крутими малюнками чорно-білими. Ну, я насправді не впевнена, що до книжок Івана Багряного потрібні якісь коментарі. Вони неймовірні, вони дуже болючі, дуже важкі, дуже важливі для українців зараз у всі часи. І е, я трохи розкажу, що тут саме відбувається. Тут у нас про український народ в часи Другої світової війни, про те, як він жив посеред війни, тобто, знаєте, між двох світів, тому що з того боку були німці, які намагалися вас знищити, а з того боку були совєти, які теж намагалися вас знищити, і ви такі сидите і такі, ну клас, Ну, супер! У нас тут, звісно, є головний герой Максим. Він із української інтелігенції, дуже розумна українська людина, архітектор, і одного дня його арештовують совєти. Ось, і він оце іде, його саджають в тюрму, і це все відбувається якби на прифронтових територіях. Власне, самі події книжки відбуваються на Слобідській Україні. І коли там армія німецька починає наступати, то цих всіх полонених, точніше, цих арештантів, їх там переводять в одне місце, потім в інше, вони оце пішки дуже багато ходять. І, власне, вся книжка – це дорога цього головного героя разом з іншими людьми по цій Україні, по розваленим територіям. І у нього є одна мета – він хоче повернутися додому. Він хоче ще раз побачити свою родину. Він каже, я хочу просто переступити поріг свого дому, і вже тоді можна померти. І, власне, до цієї мети він намагається дійти впродовж усієї книжки, в той же час роздумуючи над долею своєю, над долею українського народу. І також, напевно, основна думка цієї книжки – це віра в людину, віра в те, що справжні люди, вони ще існують. І наш головний герой всю книжку в цьому переконується, тому що, не дивлячись на те, які жахливі люди йому траплялися, все-таки на його шляху йому також час від часу траплялися справжні добрі люди, і він вірив в людину. Отака книжка. Я насправді, ну, я рекомендую всі твори Івана Багряного до прочитання, і якщо, але тільки якщо у вас є на це настрій, якщо ви готові, тому що це дійсно дуже важкі морально книги. Також я читала книжку «Скандальне сестринство з Приквіллов-Роуд». Я її читала за день, і вона мені, знаєте, досить таки сподобалась, хоча на неї є дуже різні відгуки, але мені зайшло десь на сім з половиною — вісім із десяти. Прикольна історія, з чого вона починається. У нас є такий, типу, пансіон для дівчат, які просто ненавидять свою директрису. І, власне, в один день під час прийому їжі спільного ця директриса разом зі своїм братом, вони помирають. І ці дівчата такі сидять, сидять і такі, треба сховати трупи, напевно, да. Отак от. І вони ховають трупи. І потім, власне, вся книжка — це таке, знаєте, містично, таке напружене і при цьому дуже моментами смішне, типу, розслідування. Що ж сталося, що, хто хотів смерті цих людей, хто е, їх отруїв. І вони намагалися з'ясувати, хто ж винний, чи є винний серед них, чи ні. І тут дуже прикольні героїні, тут є героїні з дуже смішним, а є героїні з дуже таким чорним гумором, що ти такий...
<clears throat> Тобто є також дуже розумні дівчата, які прям там руководили всією операцією. Моментами дуже абсурдна, але, типу, це, як на мене, нормально, тому що я цього і очікувала від цієї книжки. Я не очікувала, що вона буде якась там суперсерйозна, знаєте, на серйозну тему, без якихось смішків. Ні, от вона є така абсурдна, смішна, при цьому моторошна, і це круто, тому я її можу рекомендувати. Ну і останнє, що я прочитала, це отакі легендарні крадіжки. Ця книга дуже прикольна і дуже гарна, і вона розказує нам про такі якісь найскандальніші, найцікавіші пограбування і злочини за останнє століття. І це дійсно дуже цікаво. І я, в принципі, типу, люблю, знаєте, такий жанр е, true crime. І тут можна дізнатися реально про якісь цікавинки, наприклад, про те, як і коли викрали Моне Лізу з Лувру, або як якийсь чувак зайшов на борт Боїнга, сказав, що у нього бомба, і сказав, щоб йому дали двісті тисяч і чотири парашути. І йому це надали, і він просто вистрибнув а, з Боїнга, і все, і його так і не знайшли. Тобто його так і не арештували, не вийшли на його слід. І тут є як історії, які, типу, закінчилися тим, що все-таки зловмисника знайшли, а є історії про зловмисників, яких так і не вичислили, і не знайшли. І це для мене було читати навіть цікавіше, тому що ти думаєш, блін, як можна провернути настільки великий злочин на великі суми і щоб тебе не спіймали. Це дуже цікаво. Також тут є злочини, наприклад, коли просто людина жила собі, і тут їй хтось там сказав щось про якийсь банк, і ця людина така, то може пограбувати банк, чи що? Ну, тобто, от ще цікаво читати, знаєте, в принципі, про людський мозок. Тобто, от просто людина жила собі, така, та може банк пограбувати, ну що, а що ні? Коротше, книжка реально крута, і вона реально зайде як дітям, так і дорослим, я в цьому впевнена. Дітям це теж буде цікаво. Ну, звісно, зовсім дітям, напевно, не важко, не варто читати про злочини, то <laughs> раптом це якось на них вплине, але все-таки. Отак от. І щодо книги, яку я так і не дочитала, як не дивно, це «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. Я прочитала половину і поки що відклала, тому що мені щось не заходило. Походу, у мене неправильний зараз, немає на неї настрою, тому що мені щось так важко йшло, мені було якось, ну, знаєте, ну, нудно просто читати, мені хотілося більше динаміки, мені цього не вистачало. І, коротше, я така, що щось не то, зараз у мене ще не читун якийсь почнеться, тому я її відклала, прочитавши, ну, половину я вже точно прочитала, але відклала на потім, бо щось мені не заходило, хоча я знаю, що у багатьох ця книжка Стівена Кінга є улюбленою.
І я до неї повернусь, і я думаю, що мені якби вона сподобається, знаєте, коли я дочитаю до кінця, але просто щось у мене зараз якийсь не той настрій, якщо чесно, тому я її відклала на потім. У мене тут, до речі, лежить новинка. Новинка від Стівена Кінга. Це оці дві історії «Переслідуваний та схудлий». Я їх ще не читала, я тільки отримала від ка ес де. Для мене дуже цікаво звучить історія «Переслідуваний». Тут має бути чувак, який е, прийме участь в реаліті-шоу, умови якого це те, що ти маєш вижити тридцять днів. На тебе будуть полювати влада, люди, різні там, коротше, мисливці. Люди будуть отримувати винагороду, якщо будуть здавати твоє місце положення, і ти маєш вижити ці тридцять днів. Це звучить дуже цікаво, якщо ви вже читали раніше цю історію. Скажіть, як вам? І це все. Я обіцяю, що я буду знімати трохи більше відео в цьому місяці, хоча б три маю зняти. Ви пишіть, скільки книг ви прочитали у вересні, яка була найкращою. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту, і побачимось в наступному.